Привіт, друзі! Може здатися, що відокремити шкарлупу від білка вареного яйця легко. Насправді не завжди це виходить зробити обережно. Іноді вона відокремлюється дуже погано та разом з білком. Є кілька методик очищення шкарлупи. Одним із найрезультативніших вважається метод із застосуванням простої склянки з водою. Це швидко, легко та просто. Для такого методу очищення знадобиться склянка води з-під крана та відварене яйце. На це не піде багато часу, проте результат просто порадує. Яйця слід відварити заздалегідь. Підготувавши все, що треба, можна розпочинати очищення. Потрібно набрати склянку води та покласти в неї відварене яйце. Після цього склянку беруть в одну руку, прикривають зверху другою рукою і починають трусити. Щоб вода не розплескалася в різні боки, всі маніпуляції слід проводити над ванною або раковиною. Склянку потрібно струшувати приблизно 3-4 хвилини. За цей час шкаралупа ослабне, розколиться і просто сповзе з білка. Якщо все зробите правильно, вона злізе з яйця практично без залишку, залишивши чисте яйце. Після вилучення яйця його варто промити добре під водою з-під крана. Це допоможе позбавитися дрібних шкаралупок, які можуть залишатися на поверхні білка в невеликій кількості.